До дитячого садочка йдуть веселі діточки, будуть вчитися, ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти до віночка, вивчать віршики, пісні, а казки таки почують, що розкажуть і мені. Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про тих, хто працює у дитячому садочку. Всім у дитячому садку керує директор, приймає дітей до дитячого садка. Вихователь-методист відвідує заняття в групах, зустрічається з батьками. Щодня вихователька привітно зустрічає діточок у дитячому садочку. Вітається, робить ранкову гімнастику, поливає квіти, на заняттях читає книжки, показує в них малюнки, малює, ліпить, на прогулянці грається, вчать добре поводитись, дбають про дітей. Крім вихователів, в дитячому садочку працюють няні, помічники вихователів. Няня стелить ліжко, миє підлогу, витирає всюду пил, роздає дітям їжу, миє посуд, допомагає вихователям на заняттях. Ми повинні берегти те, що вона зробила, не забувати, заходячи до приміщення, витирати взуття, після гри прибирати іграшки на місця. Кухар у дитячому садочку своєчасно готує їжу, щоб діти не були голодними. Він варить суп, кашу, борщ, смажить котлети, старається, щоб все було смачне, щоб діти швидко росли. Кухареві приємно, коли діти все з'їдають. Пралі перуть постіль, рушники, штори, скатертини, прасують їх. У цьому їм допомагають пральна машина-автомат, праска, прес, на якому прасують постільну білизну. Медична сестра піклується про здоров'я дітей у дитсадку, оглядає і міряє температуру. Якщо хтось розіб'є коліно, вона помастить його зеленкою або йодом.
Також медсестра вимірює зріст дітей і важить їх. Музичний керівник учить танцювати, співати, грати в музичні ігри та на музичних інструментах. Двірник прибирає, підмітає двір, підстригає кущі, розчищає взимку сніг, наводить чистоту на подвір'ї. Любі батьки, пригадайте разом з вашими діточками про цих людей. Складіть невеличкі розповіді про ту чи іншу професію, люди якої працюють у дитячому садочку. Чекаю ваших розповідей. До побачення!